Ну і разом з тим Росія хоче захопити Одесу, а далі вийти на кордони із Молдовою та Румунією. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський під час саміту «Україна. Південно-Східна Європа», який провели в Одесі. Голова держави наголосив на геополітичному значенні міста як стратегічного вузла, що поєднує різні регіони Європи. Давайте почуємо.
Це прекрасне місто є ціллю для Росії. Вона хоче знищити його, як знищила незліченні міста й села на окупованих територіях. Російські військові плани спрямовані на цей регіон, Одесу, а потім на кордон з Молдовою та Румунією.
Учасники е, саміту «Південно-Східна Європа», який відбувся в Одесі одинадцятого червня, підтвердили європейські та євроатлантичні прагнення Києва та держав регіону. Про це йдеться у декларації саміту. Зазначається, що лідери України та держав Південно-Східної Європи погодилися із тим, що членство в НАТО залишається найкращим варіантом безпеки для України з огляду на співвідношення витрат і результату. Про це теж поговоримо зараз. Військовий аналітик Олексій Гетьман долучається до живого зв'язку зі студією телевізійного каналу «Прямий». Пане Олексію, доброго ранку і спасибі, що знаходите час і можливість бути при діалозі.
Доброго ранку.
Ну, давайте розпочнемо з цифр. Понад мільйон російських окупантів знищено силами оборони, Збройними силами України за час повномасштабного вторгнення. Давайте про ці цифри і психологічно, і фактично поговоримо з вами на тому фоні, та що заява російського диктатора Путіна пролунала щодо необхідності зміцнення компоненти сухопутних військ Ерефської Федерації як однієї з визначальних для ведення цієї війни. Там ще він ядерну тріаду, звичайно, споминав, не без того, але от зупинимося поки що на цій компоненті з огляду, знову ж таки, на понад мільйон знищених російських загарбників. У зведенні Генерального штабу подається цифра мільйон триста сорок на цей момент.
Ну, к мільйону йшло, ми просто чекали, коли це наступить цей день.
Так.
Ну, він вже настав. <clears throat> Ну, це цифра важлива для нас з вами, для розуміння, з ким ми маємо справу, скільки нам довелось, скажімо так, попрацювати, щоб цих мільйон, мільйон військовослужбовців, росіян, довелось вивести з ладу без, безвозвратно та медичними втратами. Це для наших європейських партнерів, щоб вони бачили, що Росія не буде зупинятися, що для неї це навіть такі втрати не є, не є критичними, і вони намагаються збільшити навпаки кількість своїх збройних сил.
Чи вплине це психологічно на росіян? Я думаю, по-перше, вони не повірять в такі втрати.
Угу.
По-друге, навіть якщо це, це буде доведено, ну, більш-менш аргументовано, вони все одно не будуть на це реагувати. Пам'ятаєте, ми очікували, про це казав колишній командувач Залужний, що е, він очікував при втратах сто тисяч росіян, це буде якийсь психологічний перелом.
Та, що вони відмовляться все ж таки від, буде один з призвідників відмови Р Ф для продовження бойових дій.
Так, не відбулося, навіть мільйон, нічого у них там не зміниться.
Угу.
А те, що Путін, ну, це він не перший раз каже за останній час, що треба збільшити кількість, збільшити їхніх збройних сил. Він планує долучати по п'ятдесят-шістдесят тисяч щомісячно до, до, ну, практично в два рази збільшити ту кількість, яка є на сьогодні. Зараз кількість контрактників, які підписують контракти, почала зменшуватись, тобто будуть задіяні якісь інші рычаги на Росії, щоб <clears throat> долучити більшу кількість людей. Я думаю, що ну, тут багато в них є способів. Мені бачиться, що ті люди, які були долучені як призовники, ну там вже в частині, я думаю, їх там зможуть переконати підписати контракти. Вони срочників не можна послати на фронт по російським законам і по російській пропаганді, що от вони їх не чіпляють, цих людей, а от коли вони із срочника перетворились в контрактника, просто підписали папірець, вже можна. Тому, я думаю, це буде сто тридцять тисяч вони долучили, тому на певний час нам вистачить. Ну, я не всі, думаю, підпишуть, ну, переконати там, засобів переконання дуже багато. Ну і нам треба це приймати, нашим партнерам це треба це приймати і, ну, розуміти, що війна, як би нам цього не хотілося, не закінчиться. Бачите, ми вже не, не, не кажемо про перемогу, ми кажемо, що просто про закінчення війни. Ну, тобто це означає, що нам, ну, десь доведеться йти на якісь компроміси, швидше за все, ну, не віддати територію, це не компроміс, це червона лінія, а принаймні заморозити конфлікт на певний час на той лінії, де зараз ведуться бойові дії. Такий компроміс, швидше за все, ну, нам буде, ну, ми зможемо прийняти. Далі подивимося, що робити. Ну, і нашим партнерам треба розуміти, що вагатися, збиратися на наради, там постійно щось розмовляти. Ну, четвертий рік війни, і Росія посилюється. Росія вже почала те, що ви зараз розповідали про Одеську область, про Румунію, про Молдову. Є інформація про те, що буде спроба атакувати знов-таки на рівно на Київ. Тому, ну, чекати, а чого чекати? Вже чекати, вже не треба чекати, вже треба діяти.
Не планувати, діяти, не домовлятися, домовлятися, а діяти.
От в частині дій, на вашу думку, пане Олексію, які вони можуть бути тут і зараз, знову ж таки, я так розумію, з боку наших міжнародних партнерів, так найбільш ефективними з огляду от на те, що відбувається, і в тому числі те, про що ви сказали, я так розумію, спираючись на ось ці навчання так звані та на території Білорусі, які от невідомо чим можуть закінчитися, але і президент України Володимир Зеленський каже про цілепокладання, да, таких так званих навчань.
Ну, навчання вони і на початку повномасштабного було начебто навчання, на початку повномасштабного вторгнення. Тому це навчання, це концентрація військ і це тренування військ, підготовка до наступальних дій. Ну чого, про що навчатися? Вони четвертий рік вже повномасштабно воюють, а тут вирішили понавчатися. Та вони вже навчені. Тому це, ну я не знаю, це знов-таки, це, як це пояснити нашим європ-, ну, європейським друзям, що коли армія воює, то проводити масштабне навчання – це не навчання, це підготовка для наступних, для чергових наступальних дій. Навчаються перед війною, під час війни навчатися. Ну, проводять бойове злагодження, проводять курси молодого бійця, там, наприклад, для людей, які свіже мобілізовані. А брати, знімати з лінії фронту війська, і щоб вони там навчалися десь, чому навчалися? От вони навчаються від Сум до Херсона. Навчаються. Тому це, це можна очікувати на підготовку. Що, що робити? Ну, більше зброї. І саме головне – почати е, відкривати державне замовлення в, в, в Німеччині, у Франції, в Італії, в Британії на виробництво зброї для приватних компаній, бо переважно більшість зброї виробляється <clears throat> навіть високотехнологічної зброї в європейських країнах, та й в Сполучених Штатах виробляється приватними компаніями, тому вони готові розпочати активно виробляти зброю, але для цього, для цього їм треба, треба замовлення, і замовлення не разове, бо там, щоб збільшити, треба, ну, простіше кажучи, купити станки нові. І вони окупляться через чотири-п'ять років те, що вони вкладуть в те, щоб виробляти зброю. Тому це має бути договори, контракти на мінімум на п'ять років. Про це кажуть виробники зброї європейські, що і вони готові. Казати, що, ну, Рютте казав, що Росія виробляє там більше, ніж всі, всі, вся Європа. Ну, він мав на увазі снаряди, я так розумію, а не всю зброю. Ну, це не на сьогодні, поки не увімкнулося виробництво зброї в Європі. Коли воно увімкнеться, то потужності, можливості, технологічні можливості, фінансові можливості Європи, ну, ну вони ну, точно що не менше, ніж в Росії, враховуючи, що бюджет кожної з провідних країн, валовий внутрішній продукт, скажімо так, там Франція чи Італія по, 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 одно, по, одно, по одній більше, ніж всі Російської Федерації. Тому, ну, виникають Питання у людей, як це, що бюджети, грошей, економіка більше тільки у Франції, чим в Російській Федерації. Як же вона не може виробляти більше зброї, ніж Російська Федерація? Якщо взяти всі європейські країни, то це в десятки разів більше, ніж. І тут ідуть, виходять і починають казати, що Росія може зробити більше. Ну, якось воно не складається чомусь. Ну, от, так не буває. За рахунок чого Росія може зробити більше. Тому треба не казати от ті слова, що тут небезпека, що от Росія може там через три-п'ять років вторгнутися в Європу. Ну, хочеш миру, готуйся до війни. Якщо ти не, якщо ти хочеш миру і при цьому починаєш роззброюватись, то ти не отримаєш мир, ти отримаєш війну і окупацію. Це ж відомі речі. Тому озброюватись європейцям і допомагати нам зброєю – це не шлях до конфронтації, це шлях до миру. Ну, це ж очевидно, що навіть важко якось це доводити.
Васильович, про... Угу.
Аксіоми доводити, ну, неможливо. Ну, на то вони аксіоми. Мається на увазі, що це має бути так зрозуміло. Якщо не зрозуміло аксіома людині, то цій людині доводити нічого не треба. Безполезно.
Я ще е, хочу на півкроку назад відступити та от про е, ці прагнення Путіна і наміри та зміцнити сухопутні війська і в частині втрат, про які ми говорили з ерефського боку, які вже е, перетнули позначку мільйона. Я правильно розумію, що от в управлінні е, цим родом військ так і буде е, і далі, та і з огляду от на ті прагнення там п'ятдесят-шістдесят тисяч там залучати щомісяця, використовуватися практика так званих м'ясних штурмів, та і те саме вони зараз роблять, у тому числі і на Сумському напрямку, так чи ні?
Да, ну ми це називаємо м'ясними штурмами. Це, ну, начебто, знаєте, така є тактика ведення бойових дій, і тут якась нова тактика, м'ясні штурми. Та це не, це просто це є тактика росіян. Вони намагаються досягнути, досягнути успіху виключно за рахунок живої сили. Менше вони економлять техніку, бо її, вона не можна більше виробляти чи винімати зі складів, де що залишилося, чим там є. А людей там поки що ресурс є, тому вони будуть, будуть робити ставку на кіль-, на кількість людей. І м'ясні штурми, ну, можна, це, це не м'ясні штурми, це, ну, ми їх назвали так, це звичайна тактика росіян. Вони так воювали, вони так і будуть далі воювати. Тому тут нічого дивного нема, втрати будуть рости, зростати, пробачте, але, але на Росії, я думаю, що тоталітарна країна, там є різні способи, засоби, які, як можна людей, ну, долучати до...
Ну та, да, терорист.
Хоча, коли почнеться, коли почнеться Силове долучення, силове долучення, я думаю, на Росії там теж можуть початись певні хвилювання, ну, хоча, ну, це сподіватися на те, що вони там прокинуться і почнуть щось таке робити.
Тактичних атак, да. Угу.
Ми ж бачили ці опроси, переважно.
Ну так, це риторична філософська історія, яку ми з вами вже ось ці три роки обговорюємо і доходимо підсумку проміжного, а наразі фактичного, що ну навряд чи на це е, є якісь хоча б підстави сподіватися, окрім дійсно якихось гіп- гіпотетично е, науково-фантастичних. Ну, знову ж таки, це така е, царина.
Не, не науково-фантастичне, просто фентезі таке.
Ну, я ж, я ж, я ж кажу, тут, знаєте, хто, хто як вже з якого боку підходить до цього аналізу.
Не наукова фантастика, да.
Да, да.
Точно.
Хочу, хочу ще, знаєте, з вами про що поговорити, пане Олексію, у нас там в другій частині діалогу про опіслямову спеціальної операції «Павутина» та, значить, Ерефія передислоковує свої стратегічні бомбардувальники, літаки та подалі ще подалі вглиб території, наскільки може. І ось про так звані кроки у відповідь та так звана відплата, знову ж таки, коли е, і Харків тероризується е, кілька діб поспіль, до того на Київ була супермасована атака, у тому числі і безпілотниками. Вона була комбінована, але я ж кажу, за допомогою безпілотних літальних апаратів. От Defense Express пише про те, що е, серед іншого е, в цих атаках брав участь новий реактивний шахед, так званий Герань три, та який розвиває швидкість там п'ятсот п'ятдесят шістсот кілометрів за годину. От е, про модернізацію цих, цих засобів враження давайте знову ж таки поговоримо і е, наголосимо на тому, е, чому ерефці дотепер мають безперешкодну, я так розумію, та можливість модернізовувати ось ці ударні дрони е, і обходячи санкції, користуючись допомогою від е, своїх партнерів по здійсненню терористичних дій е, щодо України.
Ну, шахед з реактивним двигуном, про це було відомо ще, ну, декілька місяців, півроку точно.
Угу. Угу.
Це було відомо, що вони, вони його намагаються розробити. Він там начебто менший за розміром, ну, він начебто може нести, ну, приблизно стільки вибухівки. Дальність польоту там треба, ну, точні, точних даних нема, але чим це небезпечно? Тим, що рухаєтесь зі швидкістю п'ятсот-шістсот кілометрів на годину, і він, йому буде простіше подолати наші мобільні групи. Тобто зараз вони при, при швидкості там, ну, менше двохсот кілометрів, скажімо так, його час прольоту, ну, вистачає над, над, ну, якщо він прилітає там, де знаходиться мобільна група, чи мобільна група виїхала на місце, де вона може його перехопити, то влучити простіше. В більш швидкісну ціль буде влучити важче. Тобто це означає, що треба буде більше використовувати інші техніки. Мобільні групи тут, ну, вони і далі будуть працювати, але їхня ефективність буде менше, і тому треба іншими засобами Ну, навіть ракетами, але ну, стільки, якщо буде літати декілька сотень шахедів, я думаю, що тут найкраща боротьба це нашими дронами, бо по-іншому, ну, ще буде нальот триста-чотириста шахедів, то стільки ракет, тільки по шахедам, ну, то я думаю, що в нас тільки немає. Тут треба інший, в інший спосіб. Ну, ребами, дуже важливо ребами, там на оптоволокні вони вже не політають.
Угу. Угу.
Ребами і нашими дронами протидіяти. Ну, мобільні групи теж будуть працювати. Тобто це комплексно. Я, я впевнений, наша протиповітряна оборона ці речі, ну, краще нас з вами розуміє, і вони, вони, вони до цього готуються.
Ну, звичайно. Угу.
В, в який саме спосіб? Ну, слава Богу, що ми цього не знаємо, тому що якщо б росіяни знали, вони б вже почали б якось щось змінювати, щоб обійти наші ці можливості. Там побачимо. Я впевнений, що все буде, все буде більш-менш нормально. Хоча давайте пригадаємо, що представники, речники протиповітряної оборони, той самий пан Юрій Ігнат, вони кажуть, що давайте пам'ятати, що сто відсотків повітряних цілей збити просто неможливо будь-якими засобами протиповітряної оборони, що нашими, що американськими, що ізраїльськими.
Це абсолютно, абсолютно правда. І ви, і ваші колеги у наших етерах, та й, в принципі, наскрізно та на цьому наголошується. Ми все це розуміємо і, знову ж таки, вдячні і за роботу, зокрема, і силам протиповітряної оборони. У нас буквально хвилинка залишається. Пане Олексію, хочу вас запитатися от про ту ініціативу, яка вже і на рівні владоможців, у тому числі, дискутується чи обговорюється потенційне ввімкнення та вимкнення, даруйте, та мобільного зв'язку чи мобільного інтернету на шляхах, на, на, на шляхах, значить, оцих прямування ударних дронів.
Ну, вони користуються, вони користуються нашими засобами е, мобільного зв'язку, звісно, ну, таким чином можна підкориговувати. Ну, тут вимикати, ну, треба вимикати. Давайте не заглиблюватися в технічне питання. Так, ну, не наші телефони вони використовують, вони використовують соти так само, як, ну, от, ну, простіше кажучи, якщо поставить якусь нашу там сім-карту, да, то шахед може літати як навігатор на авто, в автівці вашої. Тобто, поки маршрут йому може підкориговувати ця програма, і він, ну, буде автоматично там повертати чи направляти, направляти на ціль більш точно. Це, ну, це очевидно. Це, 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 ну, це зрозуміло ще раз. Це буде так, як навігатор автомобіля. Ви ставите, куди вам доїхати, він, він там підказує, а в шахеді він буде просто одразу давати команду, як йому там повернути ліворуч, праворуч, щоб точніше прилетіти. Тому, ну, швидше за все, доведеться вимикати е, мобільний зв'язок, бо поки що іншого засобу. Я думаю, що буде Ну, але, знаєте, це не, це не є добре, але це необхідно. Ну, ми на війні, давайте тут розумітися.
Пане Олексію, тільки етерна дисципліна знову ж таки спонукає нас отут поставити три крапки у нашій сьогоднішній бесіді, за яку я вам традиційно від імені аудиторії вдячний за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами, і будемо запрошувати вас до нових зустрічей у наших етерах, щоб за допомогою вашої аналітики, як я завжди кажу, аудиторія мала можливість робити власні висновки за цей епізод сьогодні. Спасибі великий. Військовий аналітик Олексій Гетьман на живому зв'язкові зі студією Прямого.